Друзі, вітаю всіх! І з вами прораб Володимир Черниш. Сьогодні ми зробимо огляд невеликої однокімнатної квартири в новобудові площею сорок квадратних метрів. Ремонт у квартирі проходить вже два місяці. За цей час ми зробили деякі демонтажні роботи, поштукатурили стіни та пошпаклювали, зробили стяжку підлоги, положили керамогранітну плитку як на кухні, так і в ванній кімнаті. Стіни пошкурились, пошпаклювались, прогрунтувались та поклеїли шпалери. На підлогу ми положили кварцвінілове покриття. Ось такі роботи оздоблювальні у нас пройшли за два місяці, а попереду у нас ще багато чистових робіт, щоб привести все до порядку і все було чисто і якісно. А це у нас вхідна група, а за моєю спиною вхідні броньовані двері, де ми зробили відкоси під фарбування, а на стіни поклеїли шпалери вже. З цієї сторони у нас буде стояти шафа з розсувними дверима. По всій квартирі, як я вже говорив, лежить кварцвінілове покриття одним контуром. Це у нас електрощиток з автоматами та реле напруги. Площа коридору п'ять квадратних метрів. Ось такі світлі та красиві шпалери. А зараз ми зробимо огляд ванної кімнати, де хлопці поклали керамогранітну плитку з душовою кабінкою. Це у нас місце для душової кабіни, де ми зробили піддон розміром дев'яносто на дев'яносто сантиметрів для зливу води. Ось така красива під світле дерево керамогранітна плитка розміром у нас двадцять на метр двадцять. Колір плитки ви можете вибрати під своє бажання, яка вам більше до вподоби. Плитку таку можна вибрати як в сірому кольорі, так і під світле дерево. На стінах у нас керамогранітна плитка розміром шістдесят на метр двадцять, сірого кольору, матова. Я завжди вам пораджу, яку керамогранітну плитку покласти на стіни, яку на підлогу, а яку в душову кабінку. Керамогранітну плитку можна покласти як в коридор, так і на кухню. Ми з вами поїдемо в магазин та підберемо керамогранітну плитку під ваш інтер'єр.
На підлозі у нас лежить керамогранітна плитка сірого кольору розміром шістдесят на шістдесят. Я думаю, це саме ідеальне рішення для інтер'єру ванної кімнати. А колір на підлогу ви можете вибрати, який вам більше сподобається. Зараз дуже багато різних стилів укладання керамогранітної плитки. Плитку можна покласти як вертикально, так і горизонтально. Якщо ви хочете зекономити на ремонті в ванній кімнаті, в магазинах продаються душові кабінки з готовими розмірами. Під цей розмір ми зробимо піддон дев'яносто на дев'яносто чи дев'яносто на метр десять. Чистові оздоблювальні роботи практично вже завершені. На днях ми будемо встановлювати скляну душову кабіну, змішувачі та тропічний душ. Встановлювати будемо мийку, пральну машину та бойлер. Ось такі роботи нас чекають попереду. Ця кімната площею сімнадцять квадратних метрів. На стелю ми поклеїли синтетичний каучук товщиною дев'ятнадцять міліметрів. Це дуже гарна тепло та шумоізоляція для квартири. На стінах по всій квартирі у нас шпалери поклеєні. Відкоси ми зробили під фарбування, поклеїли скловолокно, пошпаклювали два рази та пофарбували. До цього ми встановили підвіконня, радіатори опалення, а на підлозі у нас лежить кварцвінілове покриття. Ось ви можете побачити. Кварцвініл у нас під світле дерево. Кварцвініл вологостійкий і дуже приємний на дотик. Я думаю, це рішення в інтер'єрі квартири вам дуже сподобається. Ось така красива однокімнатна квартира в світлих відтінках. Шпалери ви можете замовити на свій смак. В магазинах зараз дуже великий вибір шпалер є з візерунками, з орнаментами, з рослинами. На днях у нас буде встановлення міжкімнатних дверей, де ми завчасно зробили заміри. Ось ці двері будуть дев'яносто на два нуль шість. Але це вже дивіться в наступному відео.